Друзі, 1 березня. Команда з Дем'янець у жовтій формі і голубенькі форми у дівчаток із Пологовергунів в інституті Кубок МАТАДОРА. Так що, друзі, приємно бачити наших усіх дівчаток і нашої Переяславської громади, і Цивильської. Це дуже чудово. Рахунок поки вже відкритий, друзі. 3-0 на користь Дем'янець. Дівчатка з Дем'янець. Наше! Рахунок, друзі, движеться і в одну, і в другу сторону. Чудова Ілонка прожурила, рахунок 3-3. От вам і Вергуни. Акуратно. Обидві команди претендують на медалі. А якого гатунку? Ще все, друзі, попереду. Гатунок, має бути самий жовтіший і самий мідніший. Ну да. <laughs> І серебріший. І такий є гатунок. І повинен бути і кубочок. Кубочок МАТАДОРА. Ох, чудово! 5-3. 5-3, друзі. Команда з Дем'янець трошки, трошки починає відриватися. Але команди просто так же ж тут не присутні. 5-4. Просто так не присутні. Кожен працює трошки й на перемогу. Помага, помага. Ой, щось як ляпно. Команда Вергунів. Чудово. А як? А як? А не як. Потихеньку, уважніше. Ех, трошки, трошки вплутали сітку. 7-5. Дем'янці впереді. Подача. М'якенько як і легенько. Але втрималися, втрималися на ходу. О! А ход далекий пішов, ход далекий. Подача Ілонка, потужна подачка. Хороша. І отброс. І довиброс. Хороша! Прийом добретельний. Чудовий прийом. Але далекуватий.
8-6. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. Подача Вергуни. Подача. Беруть і відбирають. А тут, а там, м'якенько. Ой, чудово достають. Достають і виставляють. І виставляють. І знов достають. О! Красавиці наші! Далекувато. Далекувато. Ілонка потужня, хороша. 9-6. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. О! Хлопки від хлопки. Чудово. Перевод. Чудово. Чудовіше. О! Ой, хапанці працюють, працюють як, друзі. Ай, 10. 6. Подача. Потужня. Оба! Ой, трошки четвертий зачепили. Четвертий. Подача. Вергуни. Пошов. Пошов трошки у сторону. 11. 11 впереді. ДЕМ'ЯНЦІ. За дем'янецьку команду грає наша зірочка Ілонка Дем'яненко. Ох ти! Чудово! Із нашої Гайшанської гімназії. А це дуже приємно. Оно, хапанці! Ах, підчечекування яке, яке тільки, яке тільки. Да. І дивіться, не, минуту не можна пустити. Не можна пустити на площадочку. Не дають. Обидві команди не дають. Оп! Опускаться. В м'ячику одно підвисає. Оце Ілонка прожурила. 12-7. ДЕМ'ЯНЦІ впереді. 13-7. Рушило. Рушила перша. Зустріч 14-7.
ДЕМ'ЯНЦІ впереді. От вам контрольний, друзі. Контрольний проти Вергунів ДЕМ'ЯНЦІ. Проти. Разом у цій ігрі, друзі. Ой, повернули, але не довернули. Перша партія за дем'янцями. Будемо дивитися, друзі, другу. Дякуємо обом командам. Друга партія. Друга. Іде ДЕМ'ЯНЦІ, Вергуни. Ух! Ух! Хороша прожурка. 1-1. 1-1, друзі. Прожуріння. Хороше. Прожуріння. О! Витягнула Ілоночка! Витягнула. На земельці вже лежав. Качався вже м'ячик і на земельці. Підняли і виграли для команди очко. Подача Вергуни. 2-2, друзі. Не здаватися і не відвлікатися. О! А трошки, а трошки не засчиталося. 3-2. Вергуни повели в рахунку у другій партії. О! 4-2. 4-2. Вергуни. Вергуни. Подача Дем'янець. 3-4 ДЕМ'ЯНЦІ в другій партії трошки. Поки відстають 4-4, друзі. Вже рахунок 4-4. І вже трошки наверстали, одверстали. Що там? Що там? Неправильно подача. 5-4 за Вергунами. За Вергунами. Уважніше. Трошки. 6-4 став рахунок, друзі. 6-4. А це знову подачка 6-5. Помилка в подачі. І рахунок 5-6. ДЕМ'ЯНЦІ. Вергуни. Хорошо. Хорошо. І ще лучше. Откидний кидочки. Ой, на посужую. Ох, Ілонка! Ух, і знову налітають і ух, беруть і відбирають. А це добре. А це добре.
Оно-но! Оно-но, ляскіт який од Ілонки. Три підряд. І беруть. Три підряд. І беруть. І це все. Ой, хорошо. Узяли. Хорошо. Хорошо. І ще трошки лучше. 8-5. Рахунок за Вергунами. 8-5. Партія. Движуха пошла. Движуха пошла. Що там? Хорошо. І ще лучше. Опа! Опа! От ой, красиво! Ілонка подача. Хороша. І знову атакують вергунівці, а дем'янці пресингують також. І це чудово, друзі. Це дуже чудово. М'якенько. О! Трошки не охнули. А, ні, трошки ні. 9-6. 9-6, Вергуни. Поки впереді. Але можна їх трошки притормозити. 9-7, друзі. Треба трошки притормозити. І по можливості трошки вирватися вперед. 9-7, дем'янці подають. О! 9-8. Рахунок рушає. Хороша. Хороша. Удар хороший. Хороше. О! О, хапунці! І от хапники! І от хапники. Друзі, важка партія. 11-12. За Вергунами 12-12. Кидочок откидний приносить очко в Дем'янці. Рахунок 12-12, друзі. Що можна зробити із цією партією?
13-12 за дем'янцями, друзі. І це вже трошки дає впевненості, що можна щось зробити і наробити. А тут, а там. Ох, хорошо, 14-12. Контрольний м'ячик. Постаратися дем'янцям попрацювати. Ні, 14-13. Вергуни забрали цей важкий очковий момент. Дивимося, друзі. Дивимося. Що там? Що там у нас? Ай, Вергуни. Ай, печечекнули. І витягли, не дотягли. Витягли. Витягли, друзі. Ілонка. Що там? Чудово. Потихеньку. Ой, далеко. 14-14. Оце запальничка. Мов хто її підпалив, і вона горить. В одну і другу сторону. 15-14 на користь уже Вергунів, друзі. 15-14, контрольний. Контрольний, друзі. Що? Що, буде третя партія, друзі, мабуть? А може, буде чи ні? Буде чи ні? Зразу ми це побачимо. Ой, буде! Буде третя партія! 16-14. Перемога Вергунів. Дивимося третю партію. Розпочалася друга. Третя партія рішаюча. Команда Дем'янець у жовтій формі, друзі. І голубенькі Вергуни. 1-0 за Вергунами. Третя партія вирішить, яки хто буде далі продовжувати боротися, за які медальчики. За які медальчики. Вергуни, подачка. Чудово. Чудово беруть. Вергуни беруть. І перекидають. А там і тут. Ой, чепко. Оно-но. Із замаху, розмаху. Хороше. Обидві команди хороші. Продовжується, бо дуже довго зависає м'яч. Дуже довго.
Не дуже хотять помиляться обидві команди. Не дуже хотять. А це все спортивне натхнення. Ох, завис височенно. Височенно завис. Це тобі півтори минути не пускається м'яч. Півтори минути. Ще сьогодні в такому турнірі він не розвисався. Ой, чудово. Чудово борються. Хороший! І взяв ще лучший. Ілонка! Подача Вергунів. Хороша потужня. Перехват. І отхваточок. І знову Вергуни. І знову Вергуни. 1-2, Дем'янці поки відстають у рахунку в третій партії. Але ще гра попереду у цій партії. Підчучекають. Ай, чудово, друзі. О, о, потужний черк, мабуть, був. Був черк. 4-1. Вергуни, друзі, ведуть. Чудова команда одна і друга. І заслуговують на премію. Ах ти, влачина влучання. Як тільки можна, так і трудяться. Ух, прожурила Іланка! Прожурила. 4-5, Дем'янці трошки відстають від Вергунів. Але сама натхнення, 5-5. 5-5, друзі. Сама присутність тут бомбезна. От вам і рівень. Рівень. Ой, перекотився. Перекотився м'ячик. Ой, хорошо. І беруть. І ще, і ще трошки. І воно, що витворяють. І що творять на спортивному. Ілонка. Ух! Трошки вийшло. Подача Вергунів, 6-5 виграють вони. У Дем'янець. Трошки виграють. Трошки. У запеклій боротьбі по партіям 1-1. А ця третя партія їх трошки розборонить. Хто з їх продовжить за високої якості медальчиків і кубочок високої якості. Не низької, друзі.
Що там? Хорош, беруть і відбирають. І без напрягу, і з напрягом. Ой! Оце, оце, оце! 7-5, друзі, Вергуни ведуть. Хорошо. Хорошо. А там дівчатка. І там дівчатка. Оце уровень! Оно, кидочок Ілонка! Умудрила. Умудрила взяти очко дем'янцям. О! І знову очко. 7-7, друзі. 7-7. Од Ілонки Дем'яненко. Наша гайшинська спортсменочка. Наша зірочка. 8-7. ДЕМ'ЯНЦІ виріваються трошки вперед. Подача Ілонка. Ой, хорошо. Хорошо йде движуха. Що там? А там все чудово, все чудово. І кидочок, і откидний. М'якенько, дівчатка. О, о, о! Продовжуємо відслідковувати разом на майданчику гру ДЕМ'ЯНЦІ і Полого Вергуни. Трошки далеко. Рахунок, друзі, трошки доходить до завершення. 11-9 на користь Дем'янець. Оце вам і переживательний процес. І оце вам і цимус, і адреналін. Усе заразом. Ой, взяли! І не дотягнули. 10-11. Вергуни трошки відстають, але напирають, друзі. 12-10. Помилка у подачі. Помилка. А це А це дуже тяжко дається командам обом. Чудово, м'якенько. Хорошо. Прожурка. І журіння. Вийшло! 13-10. Дем'янці. Подача, Дем'янець. Друзі, це чудово, що ми всі разом тут. Да. Це чудово, друзі. 11-13. Бути разом із молоддю. Бути разом. <laughs> Це не на печі. Це не на печі, друзі. А це в спортивному залі, на спортивних змаганнях із нашою молоддю, з нашими дітками і онуками, друзі. Ух! І підхвати, хваточки. І откидни, откидочки. І що тут тільки нема. І все є. Воно! 12-13. Вергуни трошки відстають. Опа, помилка в атаці. Подавальні. І 14-12 Дем'янці ведуть. І можливість є. Можливість є перекуру. 14-12. Подача, Дем'янець. Що там, друзі? Не помиляться. Постараться трошки, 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 трошки. Подача Вергунів. 13-14. 13-14. Подача Вергунів. Чи можливо вирвати перемогу у Вергунів? Чи вдасться перезагрузити цю партію і довести її до завершення на користь Дем'янець, друзі? Дуже важко, дуже важко. Зависає все. Зависає, але борються. Зависає, але борються. Ще раз. Оце вам і можливості. Оце вам і... Їх ти!
Ой-ой-ой, Ілонка зробила це! 15-13 на користь Дем'янець, друзі! Наша зірочка вирвала потужним ударом. Ой, бомбезно! Радіють, радіють і радіємо разом і ми. ДЕМ'ЯНЦІ виграли Полога Вергунів, друзі! І це супер! Молодці обом командам, вітання, дякування. Хух, будьмо разом.